Доброго вечора. Мене звати Страх Олександр, я військовий вже дев'ять місяців. В армії я з двадцять четвертого лютого. Тобто я пішов у військкомат о першій годині і мене одразу не хотіли брати. Я потім потрапив до моєї бригади, до управи, яка знаходиться в центрі Херсону. Зараз ми де під Херсоном. Тобто ми тільки цю зйомку зробимо в безпечному місці в Херсоні, відносно безпечному. А взагалі ми розташовані вже за Херсоном, бо ми не хочемо звертати на себе увагу і вогонь, який може бути в наш бік. Бо якщо ми в місті, летить по місту, по цивільним людям. Зараз йдуть дуже великі обстріли. Три дні тому прилетіло в цивільний район, бо де були тільки цивільні люди, ні одного військового не постраждало. От. Я їжу там в ту обласну лікарню, дивлюсь там, хто і що, в основному, ну це не в основному там дев'яносто дев'ять відсотків це цивільні люди. Військові там тільки заїжджають, там, ну, буває когось там е- якась просто е- хвороба не пов'язана з обстрілами. Військових в обласних, в обласній лікарні, в Тропінці, в общем, в громадянських лікарнях немає. Що буде далі? Дивіться, ми отримали вже декілька перемог. Перша перемога – це перемога під Миколаєвом, це Марченко. Друга перемога – це Київська операція. Третя перемога – це операція Харківська, коли був відволікаючий маневр в Херсонському напрямку, потім ми взяли частину Харківської, Донецької, Луганської областей. Ну і сама велика перемога, переломна, це Херсонська операція, коли ми вигнали їх. Херсон ще, ну, буде під обстрілами щільними, ну такими як артилерія, міномети, гради і так далі. Потім будуть обстріли, як було з Миколаєвом. Це балістичні ракети, всякі там крилатки, С триста, яких дуже багато, і шахіди. В складі всіх бригад є П П О, мобільні вогневі групи. Це хлопці на джипах по два-три чоловіки з калашами, з утьосами, з дашками, з браунінгами, з іглами, стінгерами, містралями. Просто засіюють все, весь простір між Херсоном і Кримом і збивають все, що, все, що летить. Тільки ески не збиваються. Крилатки легко збиваються, камікадзе збиваються теж взагалі. От. Тоді Херсон буде, в принципі, у безпеці. Потім ще якийсь час, не можу сказати скільки, ми їх виб'ємо вже із Криму. Це буде дуже трагічна ситуація, бо що робити з кримчаками, не знає ніхто. От що з ними робити? Ну, скоріш за все, вони будуть евакуюватися. Тому ми і не розбиваємо зараз Кримський міст, щоб вони могли виїхати, плисти в грудні, в січні.
Що буде з населенням України? Дивіться, слава Богу, всі відреагували на заклики а, запастися дровами, генераторами, паливом, їжею, консервацією. І, в принципі, люди не голодні точно будуть. Може, хтось буде підмерзати, коли буде великий мороз. Але будемо групуватися, ходити один до одного в гості, штабелями валетом лежать, біля камінів, буржуйок. І я думаю, ми все, всі це переживемо, вся Україна. Звісно, хто може, повинен евакуюватися: Польща, Німеччина, Іспанія, Канада, Америка. Коли ми виб'ємо їх з Криму, і буде стояти питання йти до них на Росію, на Ростов, там, на Москву і так далі, чи ні, весь світ скаже, що ні, але деякі держави нас підтримують. І почнеться Третя світова війна. Що там буде з ракетами, з цими тактичними ядерними у Росії? Ну, щось полетить. Звісно, в першу чергу по нашим великим містам Одеса, Київ, Львів, Дніпро, Запоріжжя, Херсон. Але ж ми знаємо, що там не так все зашибісь з цими ракетами. Тобто вони вже дуже старі, і скільки їх долетить, ми не знаємо. І фінал буде не за горами, він буде феєричним. Це буде домінація, господство української нації над всі, всі, всіма націями. Це буде повне е, викреслення всіх стандартів, стереотипів, традицій. Ми будемо диктувати свої правила, світ буде намагатись розмовляти на українській мові, гривня буде е, транснаціональною валютою. Я хочу сказати таку річ, я її зрозумів е, напередку, коли чув негатив від людей, що війна, війна, війна. Розумієте? Війна у вас в головах. От поки нема обстрілів, ми ще з Дімоном можемо сісти, випити чайку, з'їсти картопельку, яку я нажарив, і просто забути про те, що відбувається, що там є смерті, прильоти, руйнування. У нас є світло, у нас є два каміни, у нас є вода. І на даний момент в цю секунду життя відбувається, в цю конкретну секунду. Війни зараз немає. Щас десь прилетить, хтось помре, отам буде війна. Треба щось робити. Але не бігать в паніці, а піти допомогти, накласти турнікет, евакуювати, пролікувати, прооперувати, достати якусь гуманітарку, накормити, обігріти. Це повинно все відбуватися абсолютно з холодною головою і холодним серцем. Під час того, як щось відбувається, комусь потрібна допомога. Поки ми сидимо в тихому місці і нічого не відбувається, що у нас? У нас мир. Мир отут, в головах, розумієте?
І треба цією секундою, хвилиною, годиною, днем дуже, дуже його цінувати. Розумієте, що зараз є просто тиша і все нормально. Тому оце переключання з режиму війна-мир дуже важливо. Воно відбувається отут, не там десь, саме тут. Треба просто робити кожен свою справу. От Діма робить свою справу, зараз дивиться за камерою і так далі. Я роблю свою справу. Я стрілок плюс медик, плюс волонтер. Хтось лікує, хтось С С О працює на передках, хтось П П О виїжджає на нуль, збиває. Кожен робить свою справу. Вчора заїжджав в обласну, і там Василівна, санітарочка, вона десь, не знаю, років двадцять працює і так. І в неї вона заміняла ліфтершу, і в неї перебинтовані руки бинтами. Такі якісь вони в крові. Кажу: Василівна, що з вами сталося? Вона каже: розумієте, тільки що привезли жінку, вона вся була в склі, і вона її перекладала. Це скло залізло їй в руки, вона перебинтувала і цими руками зараз відкриває, закриває двері, натискає кнопки і вигружає хворих, поранених і трупів двохсотих з ліфта там, чи кудись, чи в ліфт. А, ну от їй боляче. Їй вкололи там якесь знеболювальне. Вона працює, потім прооперують, подостають ці шматочки, вони заживуть. Оце вона воювала. Потім заживе, вона піде додому, налє собі винця, там, не знаю, щось посмаже, якесь м'яско собі. Дивіться, оце, розумієте, розуміння, що оце війна, а це мир. І все буде добре, якщо ми виживемо, і наші родичі, друзі, знайомі будуть живі і неушкоджені. Все інше не має ніякого значення. Війна у нас отут, в голові. Дякую за увагу. А далі будемо жити, працювати і відповідати один одному чесно на всі питання. Чесно, по совісті, по справедливості.